Привіт-привіт! Мене звати Аня і ви на моєму ютуб-каналі. Я дуже вдячна вам за коментарі під минулим відео. Ви просто засипали мене компліментами і словами підтримки. Всім цьом. Бачили б ви, як я бігала по квартирі і раділа кожному коментарю. Сьогодні разом із вами буду розпаковувати різдвяні подаруночки від брендів. У мене тут від NYX, LN pro та навіть Ламель. Деякі з цих подарунків були справді новорічними, а інші просто піар-компаніями. Ну і звісно, буду робити всіма цими продуктами макіяж і показувати вам. І знову перед початком цього відео хочу попросити підписатися вас на канал, поставити лайк цьому відео та в описі перейти до інших моїх соцмереж, там теж дуже багато цікавого. І також хочу нагадати, завдяки кому ми можемо святкувати цьогорічне Різдво та Новий рік. Давайте дякувати нашим захисникам і захисницям не тільки словом, а й ділом. В описі я залишу посилання на актуальний збір моєї знайомої і буду дуже вдячна вам за будь-який донат п'ять чи десять гривень. Ну а ми починаємо. За вас. Перший пакуночок у мене від LN pro. Вони надіслали мені цілу лінійку своїх нових рідких продуктів для обличчя. Тут є і сяючі рум'яна, і матові рум'яна, і скульптор, і бронзер, і навіть хайлайтер. Просто купа відтінків рум'ян, і два з них я вже тестувала. Мені дуже цікаво протестувати скульптор, тому що він виглядає таким доволі холодним. Але для початку вирівнюю тон свого обличчя тональним кремом. Сьогодні я візьму тональний крем від Eveline з лінійки Wonder Match з вітаміном С. Я люблю цей тональний крем, теж доволі часто використовую його на зйомках. І поганого нічого про нього сказати не можу, в принципі, лише хороше. Всі зараз так обговорюють цей новий тональний крем від Ламель матовий. Я би хотіла його спробувати, але у зв'язку з тим, що в повсякденному житті я взагалі не користуюся тональними кремами, а для зйомок у мене ще їх купа. Я не знаю, чи є в цьому сенс. Хоча матовий тон для зйомок, я думаю, був би просто в самий раз. Нанесла тональний і консилер поки наносити не буду. Пізніше зрозумієте чому. Зараз я хочу нанести скульптор або бронзер від LN pro. Я насправді просто обожнюю бронзери і частіше за все обираю саме їх, але тут мені дуже цікаво спробувати скульптор, бо в упаковці він виглядає таким холодним. У всіх цих продуктів тут така м'яка пуховочка, із якої, власне, і виходить сам продукт. І, до речі, тут є така крутілочка, яка блокує вихід продукту і дозволяє йому виходити. Тобто, якщо ви будете класти це в сумочку чи в косметичку, він у вас нікуди не потече, тому що ви його закрутите. У мене був лише консилер з такою пуховкою, більше продуктів у такому форматі я ніколи не пробувала. Але мені здається, це не надто гігієнічно. Враховуючи, що це тканина, на якій залишається продукт, воно все вологе. М-м-м. Не знаю, але з консилеру у подібному форматі я знімала цю пуховку і використовувала його просто через палітру. Так на нього тиснеш, і тут вилазить продукт. Давайте наносити. Я знаю, що багато хто любить такі холодні скульптори, наприклад, у SHEGLAM є такий відтінок Soft Tan, і в якийсь момент всі прям дуже сильно його любили, хоча я вважаю, що він прямо занадто холодний і дає неприродню сіру тінь. Або, можливо, я просто не надто бліда для таких продуктів. А де він?
Не поняла. Мій пензлик щойно з'їв весь скульптор. Нанесла прям багато, тепер мені щось страшно. Щось, щось мені не дуже поки що. Він мені надто сірий, мені здається. Слухайте, да, це дуже холодний скульптор, прямо такий він сірий. Він прямо сірий. Я знаю, що багато кому справді подобається така тінь, але мені на собі це виглядає трохи дивно. Ну, давайте спробую ще з другої сторони. Дуже холодний відтінок. А ще він залишає такий прямо супер сяючий фініш. Прямо дуже-дуже сяючий фініш. Не знаю, ви його бачите? Він якось так втушовується в шкіру, що його взагалі не видно. Що-то я не розумію. Він дав мені тінь чи не дав мені тінь? Давайте нос теж відконтуруємо. Взагалі не страшно з ним переборщить. Не знаю, можливо, для білосніжок цей відтінок буде більш підходящим. І ще нашарую, а що мені? І він так розтягується по всьому обличчю. Коли був цей бум на скульптор Sheglam у відтінку Soft Tan, я, по-моєму, спеціально собі купила відтінок тепліший, і мені він прямо дуже подобається. Я його показувала в минулому відео, він супер класно тушується. Ну, я бачу, що він дав мені тінь, але вона така холодна. Мені дуже незвично таке бачити. Напишіть у коментарях, чи прикольно це виглядає, чи подобаються вам взагалі такі холодні відтінки скульпторів. Окей, можете трохи підзабути, що я вам тільки що казала. Я пішла, подивилася, як це виглядає під звичайним кімнатним світлом, і мені сподобалось. Все-таки камера і саме світло трохи з'їдають продукти з обличчя, і їх не так видно, як в реальному житті. Ну а ще мені трохи замало висвітлення, і скоро ми це виправимо. Що ще скажу з приводу продуктів від ln pro. Я спробувала ще два відтінка матових рум'ян. Тут є такий цікавий, прямо неоново-помаранчевий відтінок номер сто чотири Bright Peach та червоненький відтінок номер сто три Red Berry. Вони були мені найцікавіші, і саме їх я вже спробувала. Я наносила їх пензликом і в якийсь момент зрозуміла, що вони просто роз'їли тональний крем і залишили плями. Після цього я не здалася і спробувала нанести їх не одразу на обличчя, а спочатку на руку, і потім з руки спонжем нанести на обличчя. Так вийшло набагато краще, нічого мені не роз'їло і виглядало реально прикольно. Ну і текстура в них така, як у скульптора, дуже гелева, вони, власне, так і називаються, рідкі гелеві рум'яна, і не надто пігментована. Хоча червоний відтінок все-таки пігментованіший, ніж цей помаранчевий. Я думаю, я ще спробую їх потестувати в різних варіаціях тонального крему, або, можливо, навіть без нього. Бо цілком можливо, що це може бути продукт, типу як мультитаскер від Uniqlo. Всім він подобається, але по факту він просто роз'їдає тональний крем, тому що призначений для такого макіяжу без макіяжу, коли ти наносиш на чисте обличчя або на обличчя з мінімум макіяжу, і йому просто не буде що роз'їдати. Я ще трохи подумаю, чи хочу я наносити цей кремовий хайлайтер, а поки давайте переходити до іншого бренду і іншого подаруночку. У мене тут така величезна карабенція від NYX. О боже. Вона така важкенька і в ній щось тіліпається. Давайте покажу вам, як NYX привітали мене з Новим роком.
Тут у нас така гарненька пляшечка. Здавалось би, шампанського, але ні, це комбуча. І тут прямо так і написано: «Святкуй Новий рік з NYX». Дуже гарненько це все, звісно, виглядає. А далі тут у нас, звісно, косметика. Небагато, але це чесна праця. Перше, що кидається в очі, це, звісно, їх суперпопулярні рум'яна Buttermelt Blush. Buttermelt, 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 ба... Buttermelt, Buttermelt, Buttermelt Blush. Це кремово-пудрові рум'яна для обличчя. У мене це відтінок B M B L нуль вісім або Shimmering Rose. Така у них, звісно, якісна упаковка, важкенька. Відчувається так, що можна трошечки комусь в голову зарядити. І текстура така приємна. Колись кремово-пудрові рум'яна випускали Ламель, і там текстура була трохи інакша. Вона була все-таки більше кремовою, ніж пудровою. А тут вони мені більше нагадують пудровий продукт. Насправді я дуже сильно хотіла протестити ці рум'яна. Там у них ще в лінійці є такі кольори, просто якісь темно-вишневі, в тіктоках бачила. Ну, коротше, прям, якщо мені сподобається, думаю, можна було б прикупити ще якийсь відтіночок. Далі у нас тут в коробочці є консилер. Його я теж бачила на просторах інтернету, і мені теж було дуже цікаво його спробувати. Це такий консилер-коректор стік для обличчя, і я так розумію, він такий трохи з персиковим відтінком, щоб замазувати прямо синячки під очима. І саме тому я не наносила консилер. Далі у цій коробочці є Slick Click Oil. У мене такі продукти вже є, і є саме у такому відтінку. Він мені подобається, і я думаю, я цей відкладу і зараз візьму свій. Навіщо мені два однакових продукти, правда? І останнє, що є в цій коробочці, це такий кольоровий олівчик. У нього такий смарагдово-блакитний відтінок, і я так розумію, він буде блискучим. Це, мабуть, єдиний продукт із цієї коробочки, який я сьогодні не дуже хочу тестувати, і тому не буду його відкривати. Можливо, неочікувано, але почну із цієї Slick Click Oil, просто нанесу її на свої губи для зволоження. Вона ось так прикольно клікає. І тут вилазить продукт. Саме цей відтінок нуль один такий сяючий, з прозорою базою, з фіолетовими блискітками і дуже прикольно зволожує. А також у мене тут є такі ж бальзамчики з кольором, і вони дуже прикольні. Особливо мені подобається ось цей темненький відтінок одинадцять. Отже, перейдемо нарешті до цього коректору. Я бачила, що його порівнювали з коректором від Catrice, і він був такий більш щільніший у цьому порівнянні. Я настільки давно не використовувала продукти в стіку, особливо коректори, мені здається, в класі восьмому останнє таке було. Ну слухайте, синячок він сховав. Я, правда, не знаю, чи доведеться мені ще консилером висвітлювати обличчя, але побачимо. І спробую нанести ще трохи сюди, бо тут у мене теж такий синячок. Ну, різниця прямо очевидна. Він трохи западає в складочки, думаю, його потрібно прямо одразу фіксувати пудрою. Я спробую трохи нанести ще на лоб. Він такий м'який. До речі, не знаю, чому я тушую це пальцем.
Чому пальцем? Давайте я спробую це дотушувати пензлем. Ну, я рада, що він хоча б не залишає сліди. Знаєте, коли у мене були консилери в стіку в школі, через те, що у них така густа текстура, вони прямо залишали полоски продукту. Тобто, якщо ти тушуєш це пензликом, на обличчі просто залишалися сліди від пензлика. Тут такого немає. Він прямо так плавиться від теплоти шкіри. Ну, прикольно, мені подобається такий продукт. Я ще хочу його потестувати на чистому обличчі, так як я люблю використовувати лише консилер на повсякдення. Думаю, спробувати використовувати лише коректор буде дуже цікаво. Гляньте, як у мене губки блистять з цим бальзамчиком. Люблю його. Далі я хотіла нанести рум'яна від NYX, тому що рум'яна від ln pro я вже пробувала, а двоє рум'ян на один макіяж буде якось прям забагато. Але через текстуру я просто не розумію, в який момент мені їх наносити. Типу як кремові рум'яна до пудри чи вже після пудри. З кремово-пудровими рум'янами від Ламель було набагато легше якось визначатися. Я завжди їх наносила до пудри, як кремові рум'яна. Хоча іноді я проходилася ними вже після пудри пензликом, легенькими рухами, і виглядало теж супер. Я не знаю, ну давайте пробувати наносити до пудри. Вони прям так набираються, я, мабуть, трохи зніму об руку. Нічого собі, мабуть, їх все-таки треба було на пудру. Вони так прямо хапаються за мокре обличчя. Блін, але все одно легко розтушувались, дивіться, ніяких плям. Я, чесно кажучи, думала по вигляду продукту в футлярі, що блискітки будуть трохи більшими, а так виходить, вони просто такі гарно сяючі. Мені подобається. І відтінок такий гарненький, і тушуються вони дуже легко. Все-таки, якщо наносити на обличчя без пудри, з ними треба бути обережними, дуже обережними. Погляньте. Нічого, я зараз все виправлю. Ну нічого, все одно нормально розтушувалися, але я б не назвала їх кремовими, для мене вони більше пудрові. Мабуть, я все-таки повернусь до цього хайлайтеру від ln pro і спробую нанести його на своє обличчя. Цей самий момент. Є. Насправді я не дуже люблю рідкі хайлайтери, вони частіше за все дають дуже легке сяйво, яке потім все одно перекривається пудрою, і зверху я зазвичай наношу ще яскравий хайлайтер, тому сенсу в ньому особливо для себе не бачу. Мені подобається лише один рідкий хайлайтер, і це хайлайтер від Rare Beauty. Але губу сильно не розкатуємо, у мене просто мініатюрка. Хоча навіть її вистачає супер надовго, він якийсь нескінченний. Тож, можливо, я навіть дарма відкрила цей хайлайтер, але спробуємо. Потушую пензликом. Цей продукт так розповзається по всьому обличчю, що я, мені трошки страшно. Ой, слухайте, ну нічого собі так сяє. У цих продуктів фініш сам по собі дуже сяючий, а тут це ще й хайлайтер з такими нічого собі блискітками. Схоже, дарма я не покладала на нього надій. Можливо, треба брати якийсь менший пензлик, щоб він не так розповзався по всьому обличчю. Ну, але я і наношу, звісно, прям багатенько продукту. Я нанесу ще обережно пальчиком на ніс. І ніякий тональний мені цей хайлайтер не роз'їв, навіть рум'яна, які були знизу і які, по суті, мають пудрову текстуру. Я не знаю, в чому була проблема з тими рум'янами, хоча наносила я їх теж пензликом. Ще трошечки покажу вам цього сяйва.
Ну, взагалі клас, мені подобається. Просто так нагнала на рідкі хайлайтери, виходить. Далі пройдуся цією пудрою від Ламель з колекції Smart Skin. Нагадую, дуже люблю її, як бачите. Але нею пройдуся лише по Т-зоні. Тобто від очей до носу і на лобі. А по всьому іншому обличчю хочу нанести цю розсипчасту пудру від Color Intense. Насправді я її і під очі люблю, але дуже вже хочу закінчити ту манюню від Smart Skin. Просто трошечки проходжусь. У неї такий більш натуральний фініш, я б не сказала, що сяючий, але не наглухо матовий. Сьогодні хочеться оформити брови і відриваю вам від серця цю рекомендацію. Це механічний олівчик з Єви від бренду ел сі еф, і це вже мій третій такий. Це просто звичайний мікропенсил, у мене тон два, але при цьому коштує він, ну, гривень шістдесят. Я колись випадково купила його для огляду в Tik-tok, і щось він мені настільки сподобався, що я тепер просто постійно його купую і постійно ним користуюсь, коли фарбую брови. Тут з однієї сторони олівчик, який викручується, а з іншої сторони щіточка. І я просто так раз, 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 щіточкою чик-чик-чик, і все готово. Іноді я ще закріплюю цей олівець зверху тінями для брів, але це прям для такого серйозного макіяжу. Бо цей олівчик не прямо щоб такий стійкий. Іноді я настільки відвикаю бачити себе з бровами і закріплю волоски своїм улюбленим гелем від ln pro. Насправді я дуже люблю цей гель використовувати як для ефекту ламінування, тобто на голі брови наносити і прямо зачісувати їх вверх. Але сьогодні я просто легенько пройдусь по бровам. Там ще, до речі, у ln pro вийшли сухі рум'яна у новому форматі, десь тут прикріплю. Я так розумію, це заміна їх минулим кругляшкам. І якщо вам цікаво, я можу зробити відео все обличчя косметикою ln pro. Напишіть про це в коментарях. Як там кажуть, три лайка і відео все обличчя косметикою ln pro буде. До речі, хайлайтер з-під пудри все одно видно. Немає цього сліпучого фінішу, але сяйво все одно видно. Я дуже хочу закріпити корекцію обличчя сухими текстурами і думаю, сьогодні я не буду відмовляти собі у цьому задоволенні і просто візьму палеточку від Dior. І да, я нарешті купила цю манюню після стількох переглядів відео в Тіктоці, що в мене просто взривалась голова. Можу сказати про неї в двох словах, що вона мене не здивувала. Це реально прикольна палетка, але не те, щоб на дві тисячі гривень. До речі, всім чомусь не подобається цей бронзер. Я помітила, що багато хто його ігнорує, а мені він дуже подобається. Ну, як я вже казала, я загалом бронзери дуже люблю. Перекрила нафіг весь холодний скульптор від ln pro, але я сподіваюся, ви встигли на нього надивитися. Так от, про цю палетку. Після перших разів, коли я нею скористалася, ці хайлайтери дуже нагадали мені хайлайтери від бренду Ofra. У мене в палетці є хайлайтер від цього бренду, розділений на багато частинок, і там є всі кольори. Правда, там набагато менше віконечка і там немає бронзеру. Але у зв'язку з тим, що бронзер цей більшість ігнорують, може, він вам і не треба. Я, в принципі, не жалкую, що купила цю палетку, тому що я просто не заспокоїлася б. Я б продовжувала дивитися на ці відео і продовжувала б їх хотіти. Але я не побачила тут чогось прямо вау. Не хайлайтери від Глимбі, як пишуть в тіктоках, але і не ошалеть, більше ніде такого не бачила. Вони зробили якусь магію. Мені, до речі, цей відтінок рум'ян сяючих здається трохи мало пігментованим. Я думаю, я просто повернусь до цих рум'ян, візьму їх трохи і нанесу ще зверху.
Ну, рум'ян багато не буває, я вважаю. І повторюсь ще раз, я не вважаю, що це поганий хайлайтер. Можливо, він навіть коштує своїх двох тисяч гривень, чи скільки він там коштує. Але з тим, як його хвалять і просто облизують в усіх соцмережах, ну, такое. У мене тут залишився останній пакуночок від бренду, але перед цим я дуже хочу зробити щось з очима. Мабуть, я просто візьму цю нюдову палеточку від P. Louise, додам коричневого у складочку і сяючого на рухому повіку. Мені дуже подобається ця палеточка, у мене це весільна серія. Дуже люблю її за простоту використання і за цей сяючий світлий відтінок. Він просто розрив.
A few moments later.
Щось я тут трошечки увліклась за кадром з матовою базою. Ці тіні просто настільки легко тушуються, що ними працювати одне задоволення. І тепер гляньте на цей світлий сяючий відтінок. Він просто... він божественний. Єдине, що у цій палеці такі рижуваті і навіть червонуваті коричневі, а так вона просто ідеальна. Ще, до речі, часто бачила, що цей хайлайтер від Dior люблять наносити на повіко, типу він дає таке вологе сяйво. Ну, але вибачте, з цим відтінком тіней воно просто не порівняється. До речі, туторіал на схожий макіяж, тільки матовий, є у мене в Instagram. Хтось із зірок робив його на останню Met Gala, і там я його повторюю. По-моєму, це була Емма Чемберлайн. Не питайте, я теж не знаю, хто це. Іноді я люблю цей сяючий відтінок наносити трохи як хайлайтер. Він, звісно, не зовсім прозору базу має, але, боже, як же він сяє. Класна форма макіяжу, мені здається, вона мені дуже личить. І також я швиденько нанесу гелевий коричневий олівчик від Ламель у слизову. Вони, до речі, там випустили оновлені ці олівці. Дуже цікаво, чи змінилась формула. Скоріш за все, да, інакше нафіга це робилось. Але не знаю, коли у мене до них дійдуть руки, тому що запас цих олівців у мене достатньо великий. І я також залізу цим олівчиком в куточки ока. Дуже подобається, як це виглядає. І олівчик, звісно, трохи тушую. Далі візьму коричневу туш, просто свою улюблену панораму від L'Oreal. Це той випадок, коли туш реально не дарма всі нахвалюють. Вона чудова. Ну просто. Це моє кохання. Це все ще не вау-ефект, який буває у деяких людей від звичайної туші Глембі, але це найкраще, що ставалося з моїми віями. Ну що ж, остання коробочка, яка у мене тут є, це блиски від Lamel Dazzle Glow. Я вже нахвалювала цю піарку у минулому відео і готова нахвалювати ще сто раз. Це просто супер гарно виглядає. Тут також була листівочка, підписана вручну з моїм іменем, з побажанням гарного нового року. Я вважаю, що підписані вручну листівки і звертання по імені – це просто найкраще, що можна придумати в піар-розсилках. Тут у нас вісім відтінків блисків. І один фіолетовий я купила сама, коли вони тільки вийшли. У мене також є огляд на нього в Instagram, і тут уже, як бачите, доволі багато блиску використано, а це значить, що він мені подобається. У нього доволі прикольний лавандовий відтінок, але на губах він, звісно, не виглядає таким фіолетовим. Ну а сьогодні мені під такий темний макіяж, думаю, підійде щось більш драматичне. Я візьму відтіночок чотириста вісім Cherry Cola, він чорний і тут просто якась Розсип різнокольорових блискіток. По-моєму, як тільки вони вийшли, саме цей відтінок дуже вірусився в Tik-tok. А ще мене так прикалує цей величезний аплікатор, він просто огромний. По-моєму, в консилері від Ламель він менший. По класиці, звісно, спочатку нанесу його без олівця. Ммм. Так як я вже давно користуюсь цим фіолетовим відтіночком, я знаю, що ці блиски дуже прикольно пахнуть кокосом. І також, що вони просто неймовірно згладжують текстуру губ. Ну просто. Дуже круто сяє. Цей відтінок зробив губи такими трохи холоднішими за рахунок чорного кольору, і я бачу фіолетові блискітки. До речі, блиск прям солодкуватий. Я знаю, що багатьом цей яскравий запах кокосу прямо не подобається, але я, хоч теж не любительниця яскравих запахів у косметиці, з ним змирилась. Мені він нормально пахне і комфортно з ним ходити. Він ще й доволі швидко вивітрюється. Ну а тепер я це все добро зітру з губ, нанесу коричневий олівчик і повернусь до вас, щоб нанести блиск ще раз. Я взяла гелевий олівчик від Глимбі у двісті п'ятому відтінку, він якраз такий тепленький, мені під макіяж. Чесно кажучи, я навіть забула, наскільки у нього м'яка текстура, але колись я їх просто обожнювала. І нанесу на середину якусь нюдово-рожевеньку помаду. Я би хотіла вам сказати, що це за помада, але насправді це якийсь невідомий мені бренд із Watsons. Тут написано MAC Lipstick і коштувала вона копійки. Це все, що я можу вам сказати. І повертаємося до наших блисків від Ламель. Просто наношу його на всі губи. Я вважаю, що це прекрасно. Прорвало мене сьогодні на щось таке драматичне. Я покажу вам зблизька цей макіяж. Він дуже легкий, але ефектний і, як на мене, дуже личить мені. Ну що ж, підсумки. Почну з продукту, який мене найбільше вразив. Хайлайтер від ln pro. Це просто та річ, від якої я абсолютно нічого не очікувала. Я реально не люблю рідкі хайлайтери. Але ця штука доволі прикольна. Я буду її ще тестувати, мені сподобалося, як вона сяє. Такий він прямо яскравий. Ну і тут одразу ж про скульптор, він мені захолодний. Це просто не мій продукт, хоча я так розумію, зараз на мейкапі він повністю скуплений, тому що дуже подобається людям у соцмережах. Мені здається, цей червоний відтінок так підходить мені під макіяж. Так що, як я розумію, у цього скульптора досить багато фанатів, але я не в їх числі. Про рум'яна можу сказати, що це трошки сумнівний продукт. Я їх тестувала всього один раз для відео і змогла знайти до них підхід, щоб вони лягли без плям. Але чи нормально взагалі знаходити до продуктів підхід, чи ок вам з цим? Е, я повторюсь, можливо, це варіант рум'ян для такого макіяжу без макіяжу, коли у тебе й тонального крему, по суті, на обличчі немає. Треба буде ще потестувати. В кінцевому макіяжі не думаю, що їх видно, але сподіваюся, ви встигли надивитися на них в процесі нанесення. З цими бальзамними олійками я добре знайома і люблю їх. Про коректор Після того, як я закріпила його пудрою під очима, він нікуди не скочувався, хоча текстура на це натякала. В принципі, поки що він досить класно спрацював, буду тестувати далі. Ну і блищики від Ламель – це, звісно, супер штука. Я не знаю, правда, куди мені дівати стільки відтінків, хоча мої подруги були дуже задоволені минулими олійками. В цілому класний відтінок, він не такий насичено чорний, як в баночці, але я розумію, чому половина Tik-току за ним ганялась. Отже, дуже дякую вам за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайк і написати в коментарях, як вам мій сьогоднішній макіяж. До зустрічі!